Студентське життя для Євгена запам'яталося настільки, що й зараз він може просто сісти і прокручувати у пам'яті моменти річної чи дворічної давнини. Каже, ці спогади досі надихають. Євген навчається на психолога в педагогічному факультеті К Д П У та планує працювати психологом. І навіть коли студентські роки закінчаться, він сподівається залишитися поруч із студентським рухом і бачити, як молодь продовжує творити та розвиватися.
Насправді з першого курсу я думав, що напевно та вже був і коронавірус, і війна. І я думав, що напевно студентське життя воно зникло кудись, але виявилось, що воно ні, воно живе, воно є, воно всюди. Вже з першого курсу я долучився до нашої студентської ради, і дійсно це дуже багато волонтерських заходів. І навіть якщо це якийсь культурно-масовий захід, це все одно у нас та є мета волонтерська.
Дарина, голова студради К Н У, каже, що дуже приємно отримувати відзнаки у такій офіційній атмосфері. Каже, це підтверджує, їхня активна студентська діяльність не залишається непоміченою, а все, що вони роблять, має значення для університету та міста.
От зараз, напевно, ми зробили трошки шажочок в бік психологічних тренінгів і щось такого, що зараз важливо на часі, а хочемо зробити ще крок у культурно-масову діяльність, яку теж можна підв'язати до волонтерської діяльності, що зараз дуже важливо. Я навчаюся на факультеті інформаційних технологій. Обрала цю професію, бо вона мені дуже подобалась ще з дитинства, зі школи, і хочу розвиватися в цьому напрямку.
Студентка Криворізького фахового медичного коледжу Катерина додає, що студентське життя – це безліч важливих моментів, людей та переживань, які формують характер і майбутню професію. Саме тому цей період так сильно запам'ятовується.
Навчаюся в Криворізькому фаховому медичному коледжі на четвертому курсі сестринська справа. Насамперед, дуже багато е, моментів було за моє студентське життя, дуже яскраве студентське життя, і коледж, незважаючи на військовий стан, все робить для того, щоб студенти були щасливі, усміхалися. І дуже багато проводиться тренінгів. Ми навчаємося не тільки офлайн, але і онлайн. Це все межується між собою. І я дуже рада, що це саме так, тому що повністю бути на онлайн навчанні в медичному коледжі – це дуже складно, і хочеться і муляжі пощупати, і все це поробити, і уколи, і все, що хочеш.
До Дня студента у Кривому Розі нагородили півсотні активних студентів. Вони отримали грамоти, сертифікати та подарунки від виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула, як визнання їхньої праці, ініціативи і внеску у розвиток своїх навчальних закладів міста та країни.
З професійним святом студентства. Саме найкраще часи і свята.
Потрібно вірити в себе, вірити в державу, безумовно, вірити в свої сили, що ви зможете досягти самих найвищих щаблів. Все, що ви для себе мрієте, ви все можете досягти. А ми все будемо робити, щоб вам допомогти в цьому. Тому я ще раз вітаю вас з святом і впевнений, що ми разом до перемоги.
Перший міський приєднується до привітань та бажає всім, хто навчається у закладах вищої освіти, натхнення, сміливості та нових можливостей, щоб студентські роки приносили досвід, яскраві враження і відкривали шлях до майбутніх успіхів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.